Всім привіт! А у мене черговий переїзд. Сьогодні переміщаюся всередині Тірани і запрошую вас подивитися, як це було, огляд на нову квартиру і подробиці. Отож, ставте вподобайки, пишіть коментарі, приємного перегляду. А час летить неймовірно швидко, і мій травень у столиці Албанії у Тірані вже промайнув. З 1 червня переїжджаю до нового житла. І маю надію, що там теж на райончику будуть котики, бо дуже звикла до спілкування з ними. Сьогодні вперше куштуватиму ось таку ягоду. Взяла у дідуся, у якого зазвичай овочі беру. Захотів він за коробчинку 100 лек, приблизно 40 гривень. І буду куштувати. Побачила, що така ягода вже з'явилася і на інших ядках, тобто вже сезон. Шовковиця, вона є і темна, є ось така біла. А у мене вже тут з'явилися друзі, яких годую сосисками. Кицька плямиста, ще там її друзі. І ще декілька днів усього я тут буду. Це якийсь листочок впав, чи що? Це не я. Декілька днів, а потім знов переїзд, і інші друзі-коти будуть у мене. Справа в тому, що планувала їхати на море, і планую, звісно, тому що знаходжуся не так далеко від нього, якихось 40 кілометрів мене відділяє від моря. Але зараз ще прохолодно, останні дні травня, на носі червень, проте море ще прохолодне. І взагалі якось так сезон дощів зараз. Сиджу поки в Тірані і вирішила ще на місяць орендувати житло саме у Тірані. Ця квартира вже зайнята буде на наступні дні, тому буде переїзд на іншу квартиру. Хвостики. Смачна. Не солодка, не кисла, дуже приємна ягода.
Квартири в Дюресі дивилася. Вони там, звісно, на сезон дорогі. І там трохи інші умови в них, тому що це більше як курортне місто. Тому там мало квартир з повноцінною кухнею, там орендують, як правило, на тиждень-два квартиру люди. Приїжджають відпочивати на море, їдять в кафешках, тому квартири там обладнано за правилами <laughs> курортного сезону. Мені потрібно дещо інше. Ті квартири, які мені подобаються, вони або коштують неймовірну купу грошей, або їх просто нема. Тому думаю, що робити. Може, не Дюрес дивитися, а інші міста. Вльора, Саранда. Буду тримати вас в курсі. Але поки залишаюся в Тірані. Тірана мені подобається. Особливо зараз, коли сезон ягід, фруктів. Вже їла кавун. Кавун був не такий соковитий, як я звикла. Такий трошки трав'янистий. Але він був, і це добре. Наступна квартира в Тірані буде в іншому районі. Туди я пішки не доходила. Я взагалі в Тірані не користувалася ні таксі, ні громадським транспортом, ніжками усюди тупцяла. Але в той район, в якому віднайшла і винайняла нове житло, я там не була. Квартира буде через Airbnb, як і ця. І ось так вона була знята попередньо, тобто без огляду, ще на місяць. І я вімкнула Google панорами, роздивитися вулиці, район і щось там такий приватний сектор. Я не знаю, чи будуть там ядки з овочима, але я думаю, що будуть. Тут усюди, так, де я ходила, продавалися різні овочі, і всіх магазинів у Гуглі нема. Тобто ти йдеш і мітки нема в Гуглі. А насправді ядка є. І ось я думаю, може панорами ті застарілі, там 16-м роком вони датуються, може там вже є якісь овочеві, бо якщо там <laughs> нічого цього не буде, то не знаю, буде сумно. Тут я звикла жити біля Пазарі Рі, і якось так звикла за місяць до цієї місцини, але нормально налаштована на нове місце. Думаю, просто там треба буде теж трохи обжитися і зробити розвідку, дізнатися, що де є.
До центру буде йти десь хвилин 30, довше, ніж звідси. І я думаю, теж громадський транспорт мені не знадобиться, буду ногами туди <laughs> діставатися. І в останній вечір перед від'їздом я запросила до квартири гостей.
Вова в гості прийшов. О, нормальний гість. Ти котячий туалет шукаєш? Як тобі горниця? І що далі?
Вовчик за цей місяць став моїм другом тут. І він постійно приходив у під'їзд і нявкав. Я вирішила запросити його на рибку в квартиру. І потім провела його на двір, приголубила, погодувала ще й на вулиці. І він чемний котик, обіцяв не влаштовувати скандали у під'їзді. Наступного ранку о 9:30 я виселялася з попереднього житла. Попросили мене виїхати раніше, тому що мали поприбирати перед заселенням інших гостей. І таке буває, що я інколи раніше в'їжджаю до житла, ніж зазначено на сторінці квартири. Інші люди теж можуть, відповідно, приїхати раніше, тоді мені виїхати треба раніше. Так бува. Хоча там за офіційними цими штуками час виселення він зафіксований, і він зазвичай не о 9 ранку відбувається, просто людські домовлення вступають в дію. Їду я на таксі, познайомилася з таксистом просто на вулиці, він жив на попередньому там районі, запропонував свої послуги, нормальний чувак, взяв за поїздку цю 500 лек. Не знаю, мені здається, не дуже дорого і не образила його, і не дуже загнув ту ціну. Десь за хвилин 10-15 я опинилася вже в своєму новому районі.
Переїзд відбувся. Мій новий райончик. Поки що тут не розібралася. Але вже бачу гарні види. Мені провели екскурсію власники житла, розказали дещо. І зараз я вам зроблю огляд. Житиму я тепер на третьому поверсі. Ось такі тут сходи. Вхід до двору. Дещо інший район, трохи віддаленіший від центру, ніж попередній, але я думаю, що розберуся. Залишатимуся тут на місяць, тому треба обживатися.
Отож, починаємо огляд. До речі, ця квартира pets friendly, тобто тут можна було б з котом Олегом заїхати, але він залишився в Македонії. І я одразу побачила шерстяку на підлозі. Отож тут вже був хтось. Є тут велике таке робоче місце. Це прикольно. Двері, які ведуть до спальні. Мені подобається, що тут велика кількість різних шухляд, де можна буде сховати свої речі, і вони не будуть замилювати око. Велике ліжко зручне. До речі, власник показав, що валізу можна покласти під матрац. Тут є дзеркало, ось такий комод і багато шухляд. Вид з вікна спальні. Це такий район приватних будинків. Одяг можна сушити ось тут, але тут в квартирі пральна машинка вже з функцією сушки, тож, можливо, це не знадобиться. Навпроти тераса сусідів з виноградом. Але тут доволі тихо в цьому районі, я вже бачу. Біля ліжка шухлядки, світильники, білі двері. Давайте спочатку сюди. Це ванна кімната, і тут є ванна. Дуже рідко, коли в квартирах є ванна, душ. Це максимальне світло, яке тут є. Тому, може, трохи затемно зараз, але загалом тут просторо. Ось ця машинка Беко з функцією сушки. Рукомийник, мило. Ось такі штуки всі. О, з підсвіткою. Корзина для білизни. Ще милі різні штуки. Сказали, можна користуватися. Сіль для ванни. І кухня. Вона ж гостинна. Тут є великий телевізор, величезний. Я вже подивилася, Smart TV є, отож можна буде дивитися ютубчик тут. Великий диван, це теж бонуси від власника, чіпси, Red Bull. Сказав, бери, користуйся. Стіл обідній, невеличкий, але нормально. І ось така кухня. Завжди вибираю квартири з критерієм, щоб була нормальна кухня. Нормально в моєму розумінні це поверхня, де можна щось готувати. Звісно ж, щоб була духовка, мікрохвильовка, посудомийка – це такі опції вже допоміжні. Тут, здається, нема мікрохвильовки і посудомийки. Але то таке. Є посуд тут, мені вже показали.
Власник, до речі, живе через стінку. Зараз він чує, як я цей огляд роблю. Думає, що я якась, напевно. Я йому не казала, <laughs> що я блогер. Ого, які чашки, дивіться, великі. Мені на попередній квартирі не вистачало великого горнятка. Тут прям величезне є. Сказав, якщо треба щось з посуду, то казати. Ну, я бачу, що тут є сліди користування, тобто це обжите місце, воно не супер нове, прямо кажучи. Але нормально. Холодильник теж Беко, плюс-мінус чистий. Щось відпало. І ось такі тут шухлядки, наче все є, навіть турка є. Але в мене своя, як пам'ятаєте, з Туреччини. Вікно відчинене, бачу, що літають мушки в житлі моєму. Із цікавого, що тут є отакий золотий орел, <laughs> не знаю, на що він. І тут є кальян. Власник теж сказав, о, хочеш, користуйся. Але я кажу, я таким не користуюся. Кальян є. І є кондиціонер. Вартість такого житла з Airbnb на місяць складає приблизно $700, ціни різні, тому отак вас зорієнтую. І, ну, це і не найдешевший, звісно ж, варіант, і не найдорожчий, тому що нема верхньої планки. <laughs> Квартири різні. Великий коридор, є місце, щоб речі свої повісити. І робот-пилосмок. На цьому огляд завершуюсь. Мої двері, піду я за водою. Загалом квартира мені подобається, район наче такий спокійний, тихий. І думаю, що тут нормально проведу час. Переїзд був сьогодні сумбурний трохи, подекуди складний, тому що вранці чергове було неприємне сповіщення, особливо в це сьогоднішнє сповіщення було неприємно тим, що рідні мені місця постраждали. В Києві був черговий нічний обстріл і уламки поцілили до поліклініки. Я досі, якщо чесно, така поліклініка, яку я знала все дитинство. І не знаєш, як себе поводити. Тут переїзд, тут речі збираєш лівою рукою, а правою в телефоні. І мамі пишеш.
Трохи підварена я сьогодні через те, що і спала погано, і зранку новини погані були, і переїзд. Завжди для мене досить нервова подія скласти всі речі, які не влазять в ту валізу. Для мене це стрес. Тому вирішила просто дати собі час, щоб адаптуватися, відпочити, роздивитися житло. Пишу список, що треба докупити, тому що в кожному житлі якісь є свої моменти, чого не вистачає. І перша закупка має відбутися сьогодні, втомлена я чи ні. Тому півгодинки дивлюся свої влоги на великому телеку. Для мене це завжди така віддушина. І вирушаю на закупи. Мій новий райончик. Такий він спокійний, обжитий. Приємні тут будиночки, багато зелені, мало людей, мало машин. Тому що така територія закрита. Тут лише мешканці району. Ну, як закрита? Маю на увазі, що тут такі вулиці, що сюди доїжджають тільки ті, хто тут живуть. А я крокую в магазин, виявилося, що в квартирі нема ні олії, ні солі, ні цукру. Якісь основні речі треба буде підкупити. Біп паша. І тому спочатку треба зробити закупи в магазині, а потім вже, <laughs> о, як три мерси в ряд стоять, а потім вже вирішувати, що готувати на вечерю і так далі. На райончику є піцерія. Це, напевно, таке найкращий заклад, що тут є біля мене. Маленький супермаркет, гори гарні попереду. Трохи інша Тірана для мене відкривається. Не така туристична, а вже місцева. З місцевим колоритом. Дуже багато тут винограду. Я йду прямо по дорозі. Варто так не ходити. Ще тут багато смартів. Тому що вулиці такі, що зручно на них їздити. Біля мене є і великі отакі нові, нові будинки. Видно, що ще внизу пусті приміщення. Напевно, тільки це збудувалося. Зелене та гарно, і он ще новий будиночок. Міні-магазинчик дуже маленький.
Така вже місцева інфраструктура починається. Башта якась.
Планувала, що піду в магазин, а потім приготую щось вдома, але сил просто не було, тому завітала до кафешки місцевої найближчої, де мені одразу анчоусів з хлібом запропонували. Замовляла я лише суп, а то все приємні бонуси. Захотілося гарячого рибного супу, він був тут смачний. А потім мені раптово принесли це я теж не замовляла. Я спочатку думала, що це білок якийсь збитий. А це виявився лимонний сорбет. Дуже смачний, я таке зазвичай не їм ніколи, а тут кислота поєднується з солодкою частиною, дуже освіжає, такий італійський десерт, просто як бонус до мого супу. Цікаво. Потім я пішла все-таки в супермаркет, гуляла і дитячим магазином іграшковим, і в іграшковому магазині, щоб не виходити з пустими руками, придбала Доктор Пеппер. Він мене зацікавив, думаю, ніколи такого не пила, лише потім побачила, що там неймовірна кількість цукру, і на смак це було теж дуже солодко. Ну що, пройшов перший день, перша ніч у новому житлі, і вже є певні нюанси. Вчора ввечері я намивала ванну, тому що вона була настільки брудна, ніби її взагалі <laughs> ніколи не мили. Попередні квартири, де я зупинялася, в основному мали всі душову кабіну лише, і там вона зараз усюди робиться по сучасному зразку, така, знаєте, без піддону, просто плитка. І я от дивилася, щоб там плісняви не було в цих швах, і для мене це вже було, ну, чисто виглядало це чисто, і було нормально все. Тут ванна безпосередньо, і всі ці нюанси, чорні плями, червоні плями, плями незрозумілого походження, всі вони добре виднілися, і я сходила в Росман, придбала сіф. Мама мене вчила відмивати подібні плями сіфом, таким кремовим засобом. Сіф гарно миє поверхню на кухні плити. І ось з ванною теж може впоратися. Коротше, взяла сіф, не знаю, там дуже багато засобів на вибір. Сіф один з таких недорогих був. І цим сіфом з лимоном я вчора драїла ту ванну декілька разів, тому що неможливо було на неї ступити. Наче все так чисто візуально, але є нюанси. В квартирі наче є посуд, є там різні приладдя для кухні, але ввечері вже виявилося, що нема просто дошки, щоб різати, щоб щось різати. Теж таке, думаю, купляти мені ту дошку, та якось нема сенсу, з собою я її не заберу.
Треба попросити, щоб принесли хазяїва, власники квартири, апартаментів дошку. Тому що, ну, все є, там вінчик є, навіть штука пюре чавити є. Це дефіцит в квартирах орендних, а тут є, але чомусь нема. Просто елементарно, хоч однієї дошки, я все передивилася. Потім, що з таких нюансів? Подушки. Подушка в спальні просто жахлива. Вона нова, вона не пір'єва, вона сучасного зразка, але вона настільки висока і тверда, що я просто сьогодні як термінатор. І от з подушкою теж такий момент. Це в готелях там на вибір є м'яка, тверда, декілька. Це квартира зйомна. Тут оця одна подушка, і я так знітилася, думаю, ну що, ну я ж не буду купляти сюди подушку. Усюди в попередніх квартирах були нормальні подушки, але тут так, усюди було на вибір, або запасна якась лежала в шафі. Тут одна подушка, і просто я не могла спати і без неї, це було незручно, і на ній незручно. Я розумію, що там для киян оцей мій спіч, він досить смішний, тому що люди не сплять весь травень, і вже он літо почалося. Я розумію, але ну, ми от в такому розщепленні живемо. І ну, наразі так, моя проблема – це подушка. Буду просити дошку для нарізки, подушку нову, не знаю, миючий засіб, я вирішила це питання, купила сама той сіф, видрала ванну. Ну, ось такі нюанси, вони викриваються вже там перша, друга доба життя в житлі новому, коли обживаєшся. Я без негативу, ну, в мене нема такого, ой, козли, там, все брудно, ага. Але просто що, ну, частково тут чисто, частково ось такі є речі. Ванна була, ну, реально, до неї ніхто не торкався, це правда. Там килимок якийсь всередині лежав, я його зняла, не хочу тим килимком користуватися, він теж бруднющий. Як то так вийшло, невідомо. Ну, це не готель п'ятизірковий, де там прибирання строго за правилами якимось. Це апартаменти, власники досить приємні люди, молода пара. Я думаю, що вони молодші за мене, просто вік не знаю, але такі там умовно від 20 до 25 років їм хлопець та його дружина. Приємні. Ну, можливо, там такий досвід у них здачі цієї квартири, вони там ще вчаться, чогось, може, там не продумали, там, може, не додивилися, то таке. Шерстяка була в квартирі, думаю, невже тут хтось був з твариною до мене? А потім виявилося, що у власників, які живуть, до речі, за стіною, тобто вони в сусідній квартирі живуть, і ну, в цьому плані зручно конектитися, у них собака. Мабуть, що цей пес тут гуляв усюди, поки тут, не знаю, не було нікого з гостей. Тобто я, коли зайшла, на підлозі була шерстяка світла, того песика. В квартирі є пилосос, робот-пилосос, і просто він за півгодини все це прибрав. Я теж думаю, а чому не можна було їм так само увімкнути той робот-пилосос до мого <laughs> приїзду? Якщо це усунулося, ну, для мене шерсть не проблема. Просто візуально, коли заходиш у нове приміщення, яке винаймаєш, хотілося б бачити, ну, перше, щоб сприйняття, воно було трошки інше. Але загалом тут приємний вайб. Мені чомусь в цій квартирі вайб такий турецької квартири, стамбульської, з Юмлютевлері, де я півтори місяці жила. Чи місяць, я не пам'ятаю. От саме друга квартира у Стамбулі. Тут схоже якесь таке для мене стилістичне меблювання, щось таке. Але це Албанія, і намагаюся знаходити спільну мову з албанцями. Це теж цікаво. А район цікавий, спокійний. Буду його пізнавати далі, отож залишайтеся зі мною на каналі. Хай все буде добре. Любі українці, будь ласка, тримайтеся, подумки з вами. Допомагаємо кожен на своєму місці, хто чим може. Отож, слава Україні!